Розпочинаємо ми, як завжди, з нашої знайомої букви А. І ви бачите, що тут сторінка розподілена таким чином, щоб надати можливість вам працювати з дітьми з різним рівнем сформованості читацької навички. Для розрізнення букви, це для дітей не читаючих, які тільки що побачили букву А. В нашій практиці таких дітей, які приходять до першого класу, ну, майже немає, тому що всі букву А якимось чином вони її знають. Далі робота з малюнками, і одразу вводиться завдання на усвідомлене слухання або читання. І це завдання «Факти і думки», це розвиток критичного мислення. Ви знаєте, що це одна з навичок 21 століття, і жодного немає документу Міністерства освіти і науки, в якому не було б прописано розвиток критичного мислення як пріоритетної задачі в новій українській школі. В даному випадку ми розглядаємо факти і думки, факти на основі картинки, всі картинки до рубрики «Факти і думки» є фото, тобто це реальні об'єкти, реальні зображення. І важливо, що це робота, яка подобається дітям, яка їм посильна, оскільки ця рубрика була введена для пілотних класів, і ми отримали дуже позитивні відгуки саме цієї рубрики. Якщо діти не вміють читати, читає вчитель. Якщо є діти, які вміють читати, вони можуть озвучити те, що озвучити цей текст. Текст розподілений, ви бачите, Візуальна підтримка є для того, щоб ви пояснили дітям, що значить факти, що значить думки.
Візуальна підтримка.
Це є практичне ознайомлення з даними поняттями. Також на підтримку букви А, після того, як діти знайшли її в ряду слів, розрізнили, оскільки діти маленькі, відволікаються, ми зараз розкажемо про концепцію шумних і безшумних сторінок. Оце сторінка, яка називається безшумна. Тобто тут немає ніяких завдань, ніяких зайвих вправ, ніяких зайчиків, білочок і цього всього цікавого для того, щоб діти зосередилися лише на написанні цієї букви. За останніми дослідженнями нейропсихологів, концентрація на написанні має бути максимальною для того, щоб потім не виправляти якісь помилки.
Ширина рядка збільшена для того, щоб дітям було шестирічного віку було зручно, вони мали більший розмах олівця для того, щоб друкувати літери.